Вітаю, шановні! Наскільки ж в Черкасах прекрасні сквери і парки? Серйозно, я переїхав з міста, де просто не було такої шикарної краси. І за цією красою, звісно ж, стоїть труд багатьох людей. Мова йде зараз про комунальні підприємства, а саме дирекцію парків. Але, на жаль, і так завжди буває, що без чорного не буває білого, без зла не буває добра, правильно, без інь не буває янь. І протистоять комунальникам дирекції парків вандали, які чомусь останнім часом дуже сильно активізувалися по Черкасах. Ми нещодавно буквально знімали сюжет про автобус біля водоканалу. Та й, в принципі, час від часу ми показуємо, що комунальники вже відремонтували якусь лавочку, якусь табличку. Здавалося, це дрібниця. Але ці дрібниці, вони коштують багатьох грошей. Наприклад, ось ця лавочка, здавалось би, вона зовсім проста, але і вона коштує, уявіть собі, близько 18 тисяч гривень. Наприклад, ось цей дитячий майданчик, який знаходиться позаду мене, буквально ще вчора був розмальований вандалами. Про це ми не знали, але на вході в долину Троянд буквально сьогодні зранку комунальники прибирали надписи вандалів на табличках, які знаходяться на вході. Чому так трапляється? Чому люди псують те, що по суті і так їх? Бо все це відновлюється, встановлюється, розширяється саме за кошти нас, черкасців. За більш детальною інформацією ми звернулися до директора комунального підприємства «Дирекція парків», щоб дізнатися, наскільки гостро взагалі стоїть така проблема.
Фактично кожен день є наслідки несвідомих громадян, які реально псують майно громади від викиду сміття до пошкоджень навіть дитячого майна, розкраски, ламання лавок, дошок, виривання мусорників. І якось, якщо раніше воно було, ну, скажімо, не так явне, не так багато, зараз фактично це кожен день. Таке враження, що якесь загострення в зірках і псують. І шкода чого, по-перше, ми витрачаємо на це кошти підприємства, які ми отримуємо з атракціонів, це невеликі кошти, але з них левову частину ми відновлюємо цю матеріально-технічну частину, яку вони псують. Ми б краще ці кошти спрямували щось на розвиток, щось додатково би підкупили, щось поставили. Але, на жаль, свідомість громадян не дозволяє. В масштабах року, якщо ви спитаєте, це десь приблизно ми витрачаємо на цих вандалів десь близько Ну, 1,5 до 2 мільйонів гривень. Це дошки, наприклад, вивіска, що це природно-заповідний фонд, який зобов'язує державою, щоб люди бачили, що вони заходять. Ми їх встановлюємо, вандали їх героїчно псують, виривають, палили з них костри, оце як тільки шашлики, виїжджаєш в теплі часи, все, таблички треба купляти. А в масштабах міста це 208 гектарів парків в місті. Вони не везде є, не все в нас природно-заповідний фонд. От, але там, де це є, ми відновлюємо доволі часто, і це досить, ну, як для нашого підприємства, для бюджету міста, це, ну, немалі кошти. Дитячий парк, залізли декілька вандалів в замок, в підвалі були оці олені зимові, там іще майно. Просто потрощили трубами, все побили. Ну і дійсно ми визиваємо поліцію, дійсно вони складають протокол, але, на жаль, поки ще ні одну справу, ні одного вандала вони ще не зловили. Псують бомбосховища. У нас на балансі 4 бомбосховища, які передала нам обласна державна адміністрація. Ми зробили туди там, трохи модернізували, зробили світло, щоб фактично, якщо перебої з світлом, щоб люди не сиділи в темряві, поставили сонячні панелі, невеликі акумулятори, зробили щитову, щоб це було світодіодні стрічки, щоб це було якось, ну, для людей. Ну, на жаль, раз в місяць знаходиться хтось, хто ці дроти обриває, ріже, ці стрічки зриває і краде ці невеличкі акумулятори, які фактично підтримують світло. Ми відновлюємо. І це теж, ну, якби суттєві кошти. Я вже не кажу про випадки викопування рослин, які ми сажаємо. Є невеликі організації, і природоохоронні, і волонтери, які приходять, там, не знаю, гранти получають чи що. Приходять, кажуть, може ми посадимо там 20-30 дерев. Ми шукаємо місця, щоб це не було хаотично, щоб це дерево підходило під той ландшафт, який там. І вони висаджують, ми теж це висвітлюємо, дякуємо, даємо їм грамоти. Тобто я не кажу, що ситуація в один бік. Є й такі випадки, але, на жаль, випадки псування набагато більше.
Як сказав Геннадій, вони неодноразово зверталися до поліції, але, на жаль, ті поки що тільки розводять руками. У підсумку хочеться сказати, що ми, можливо, знайшли певну зачіпку, яку ми передамо в дирекцію парків або поліції, і, можливо, це допоможе спіймати вандалів. Ну а поки я хочу звернутися до всіх, хто нас зараз бачить, люди, ви ж просто псуєте те, що належить вам.